Беремо велику площу для конфлікту, щоб було де розвернутись.
За основу беремо людей різних національностей, як то кажуть, для колориту, приправляємо все гарячими фактами у новинах та обов'язково показуємо людей з кардинально протилежними думками.
Додаємо до цього соус патріотичних гасел та отримаємо вибухову суміш, що вже встигла прогреміти далеко за межами Луганська. Шаурма спотикання сьогодні в нашій програмі. Про таке, кажуть, нічого не віщувало біди. В етнічному фастфуді був звичайний вечір з купою відвідувачів. Звичайність зруйнувала поява кількох десятків агресивно налаштованих невідомих, озброєних битками.
Это часика ближе к 6. Мы слышим толпа народов, которые кричат, просто крики сначала были. И мы подумали, что это со стадиона. Слава богу, что мы не вышли на улицу. Буквально через минуту уже мы слышим, как разбили в первой встрече окно, это было от холодильника, а потом лампа. Мы поняли, что это к нам.
В лічені хвилини кілька нападників увірвалися всередину. Вигукуючи образи на адресу представників неслов'янських національностей, вони почали трощити барну стійку. Решта орудували битками на вулиці. За кілька хвилин молодики вибігли з кав'ярні переслідувати відвідувачів, які намагалися врятуватися втечею.
И снаружи бились, внутри, а мы все, ну, хоть мы бежали. Мы с человеком мы бежали. И когда я бежал, меня ударили битой, бейсбольной битой по спине. Я видел своими глазами, в скорая помощь был один индус, роста как я, и ему диагноз поставили, врач, предварительный диагноз поставили ему сотрясение мозга.
Того вечора постраждали й сусідні кіоски з екзотичною їжею. Крім того, невідомі з битками намагалися спровокувати бійку біля четвертого гуртожитку, де живуть іноземці.
Невідомі розбишаки виявились часом відомі усьому світу. 9 листопада за підозрою у нападі затримали чемпіона світу з панкратіону Валентина Рибалка, його тренера Володимира Скавинського та ще одного, щоправда, колишнього боксера Андрія Співака. Самих спортсменів відпустили під підписку про невиїзд. Їх наставника ж правоохоронці призначили організатором. Офіційні обвинувачення йому були висунуті 11 листопада. Подейкують, що перші сутички між представниками різних рас сталися на території Луганського національного ще за кілька днів до погромів шаурми. Тут, біля культурного центру, або добре відомої студентам Юли. Що сталося насправді, наразі не можуть сказати навіть у самому вузі.
Знаем только о том, что Охранник, который сидит на КПП, он видел, что такая произошла как бы непонятно, очень быстрая стычка. Подъехала одна милиция, одна машина милиции, посмотрели, что там что происходит, уехала. Вторая подъехала, посмотрела, что уехала. И все, и они разошлись.
Як бачите, двоє журналістів каналу із битками увагу привертають. Що ж тоді казати про кілька десятків молодих людей?
Тож виникає цілком логічне питання, як цей енергійний натовп не потрапив у поле зору правоохоронців.
Скоріш за все, робить припущення начальник відділу громадської безпеки Луганського міського управління МВС Едуард Дорохін, нападники знали, коли в патрульних розпочинається перезмінка. Перший сигнал про подію у фастфуді надійшов о 17:45, за 15 хвилин до початку патрулювання.
Патрулирование в городе Луганске силами батальона патрульной службы начинается с 18 часов. Вот, возможно, те лица, которые совершили это правонарушение, знали, что в этот промежуток времени можно совершить противоправные действия, когда батальон не успел добраться до своего места несения службы.
Інтерв'ю з правоохоронцем ми писали у вівторок. На той момент вже було оприлюднено інформацію про затримання кількох підозрюваних у скоєнні нападу на східний фастфуд. Щоправда, кажуть правоохоронці, усіх довелося відпустити. Цікава деталь. За неофіційними даними, вдвох затриманих знайшли посвідчення журналістів Харківської газети. За адресою, вказаною в цих документах, знаходиться офіс радикальної організації «Патріот України». Це молодіжне крило Української соціал-націоналістичної партії виникло наприкінці 99-го року. Організацію відрізняє військова специфіка. Її учасники носять берці та камуфляж. В своїх промовах камуфльовані патріоти мало чим відрізняються від німецьких націонал-соціалістів. Ті ж самі вигуки про перевагу білої раси. Щоправда, в даному випадку мова йде про слов'ян та боротьбу з чужинцями. До них зарахували тих, хто до слов'янської раси не належить. Позаминулого літа смолоскипною ходою в нашому обласному центрі заявила про себе і луганська місцева організація.
Всегда существует некоторая напряженность в отношении к чужим. Но в мирное время, в то время, когда нет каких-то серьезных общественных кризисов, не доходит до насилия, и представители разных народов уживаются между собой в повседневной жизни. Но во времена кризисов легко назначить виновными чужих.
За твердженням історика Михайла Гаухмана, відсутність міжетнічної толерантності для нашого регіону – давня традиція. В жовтні 905-го землі Російської імперії поглинула хвиля єврейських погромів. Не оминула вона й Луганськ. Тоді в сутичках загинуло двоє євреїв та троє православних. Та й без тієї хвилі погромів веселощів в Луганську вистачало.
На территории Луганска было три таких этнических района. Промышленный район преимущественно русский, По тогдашней терминологии великорусский, камрот украинский или малорусский, и также отдельно проживали евреи. И считалось, что вечером жителям разных районов не рекомендовалось по вечерам гулять в чужом районе.
Це театралізоване дійство відбувалося близько місяця тому на Покрова в Луганську, за 2 тижні до погрому шаурми. Активісти громадської організації «Луганці» вимагали заборонити на території України продаж шаурми. Аби довести, що не жартують, навіть влаштували побиття опудала, що символізувало виробника цієї екзотичної страви. Акції передувала агресивна кампанія в мережі, в якій лідер луганців, колишній свободівець Сергій Коваленко, цитуємо дослівно, обіцяв поставити бусурманів на місце. Вже після погрому борець зі східною кухнею відкидає будь-які звинувачення в підбуренні до конфлікту, свої дії називаючи захистом національних інтересів.
Це взагалі провокація, я рахую. Це влада намагається скинути на нас свою погану роботу.
Фактично є прямий заклик до прямої дії. Її тільки так можна сприймати. По-іншому сприймати її не можна. Якщо поряд опудало шаурміста, відповідно наступним кроком має бути сама жива людина.
Екс-голова Луганської свободи Дмитро Снігирьов з таким захистом національного продукту не згоден. Колишнього однопартійця він називає провокатором. Більш того, посилаючись на давній козачий звичай, запропонував надати юридичну допомогу самим погромникам.
З Січі видачі нема. Так само, як у донських козаків був своє гасло: з Дона видачі нет. Відповідно, якщо хлопці потрапили в халепу, ми мусимо їх витягати, забувши про те, чи це кримінальний злочин, чи це не кримінальний злочин. Хлопці захищали свою гідність.
Між тим, вітчизняний кримінальний кодекс кваліфікує ці дії дещо по-іншому. Карну справу порушили за двома статтями.
Хуліганство в Кримінальному кодексі означає, що це грубе порушення громадського порядку з метою явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. В той час, як розбій – це напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, або з погрозою застосування такого насильства.
Та на думку юриста Олександра Статівки, забули панове міліціонери про ще одну статтю – 161-у про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної незалежності або ставлення до релігії. Хоча, переконаний наш співрозмовник, зрозуміти міліціянтів можна, розбиратися з ксенофобією справа нелегка.
Розслідувати ці кримінальні справи Найлегше, чим 161 статтю Кримінального кодексу, це от порушення рівноправності громадян залежно від расової національності. Ця стаття тяжче розслідується. Я як бивший прокурорський працівник і працював слідчим, то знаю, що як розслідується хуліганство, розбій, як розслідується 161 стаття.